Черкаські прикордонники вчаться справлятися з зенітними установками, а саме ЗУ-23-2. Вишкіл проходять в Оршанці. Там для них розробили спеціальний навчальний курс. Разом із місцевими захисниками кордонів на базі центру тренуються контрактники із інших регіонів. Зенітні установки ЗУ-23-2 не нові, їм вже більше півстоліття. Утім, на озброєнні прикордонної служби ні за радянських часів, ні за час незалежності України зенітні установки жодного разу не перебували. Один такий пристрій заважки майже тонну, за хвилину робить зо 2000 пострілів. Призначений для ураження повітряних та наземних цілей.
До бою! Дана установка дозволяє нам вести вогонь на всі 360 градусів, на всі 360 градусів, і по вертикалі вона піднімається на 90 градусів.